Із зібрання «Рісале-і Нур». 25 ліків. Бадіузаман Саїд Нурсі. 19 ліки. Усі імена прекрасного всемогутнього Господа за його божественним словом Асма-уль-Хусна, тобто прекрасні імена, показують, що вони прекрасні. Серед усього створеного найтоншим, найпрекраснішим і всеохоплюючим дзеркалом, що відображає імена Господа, є життя. Відображення прекрасного прекрасне. Дзеркало, що відображає красу прекрасного, буде красивим. Подібно до того, як усе, що відображається у цьому дзеркалі, від того прекрасного, прекрасне, так і все, що відбувається у цьому житті, за суттю своєю прекрасне, бо виявляє прекрасні узори тих прекрасних імен Творця. Якщо життя буде проходити завжди в здоров'ї, одноманітно, воно буде неповним відображенням. І навіть у якомусь відношенні, давши відчути небуття, таке життя набридне людині, зменшиться його цінність, радість життя перетвориться в сум. Щоб швидше провести час, людина від суму впаде або в розпусту, або в розваги. Вороже ставлячись до свого цінного життя, неначе до терміну тюремного ув'язнення, вона хоче швидше провести, убити свій час. Але життя, що проходить різноманітно, у змінах і русі, дає відчути свою цінність, дає можливість пізнати свою значимість і смак. Навіть якщо життя наповнене турботами й тяготами, людина не бажає його завершення, вона не стогне від суму, кажучи «сонце ще не сіло» або «коли ж закінчиться ніч». Так, запитай у заможного пана, який без роботи лежить на дивані і в якого все прекрасно, як він живе? Без сумніву, від нього ти почуєш такі слова гіркоти, як «Ох, час ніяк не проходить. Пограймо в нарди або найдімо яку-небудь розвагу, щоб провести час», або ж почуєш скарги, які виходять від нескінченних бажань. «Цього у мене не вистачає», або ж я зробив і те, і се. Запитай у людини, яка опинилася в біді, або в бідняка, який працює і живе в турботах, як його справи. Якщо він розумний, він скаже: «Слава Господу, що у мене все добре, працюю. Не сідало б сонце швидко, щоб завершити й цю справу. Час швидко пролітає, життя не стоїть на місці, біжить. Хоча в мене і є труднощі, але й це пройде. Усе так швидко проходить». Таким чином, своїм жалем про швидкоплинність життя він говорить, наскільки воно цінне. Отже, через труднощі і завдячуючи праці, людина розуміє смак і цінність життя. Спокій же і здоров'я роблять життя нестерпним, чому людина й бажає його швидкоплинності.
О друже, який хворіє, знай, що основою бід, зла і навіть гріха, як детально переконливо й доведено в інших брошурах «Рісале-і Нур», є небуття, а небуття – це зло, тьма. І тому що одноманітний спокій, тиша і подібні до них і близькі до небуття стани приносять сум, даючи відчути тьму і небуття, а рух і зміни є буттям, вони дають можливість відчути його. Буття ж – це винятково добро, світло. Оскільки істина така, твоя недуга з такими багатьма призначеннями, як очистити, зміцнити і піднести твоє дорогоцінне життя, і направити на допомогу до тієї хворобливої частини твого тіла інші його інструменти й органи, і виявити різноманітні узори імен мудрого Творця, послане твоєму тілу в якості якогось гостя. Ін ша Аллах, якщо побажає того Аллах, недуга швидко виконає своє призначення, залишить людину і покличе на своє місце здоров'я. Іди сюди, залишайся замість мене, виконуй своє призначення. Цей дім твій. До побачення.